Здорово, мужики. Я сьогодні в такому форматі з фронтальної камери свого айфона йду на тренування. І поки йду, буду е, думати вслух про те, що мене найбільше напрягає в бодібілдингу. А найбільше мене напрягає те, як зараз засвітлюється інформація про цей спорт. Всі засоби інформації, такі як журнали, спортивні групи, ютуб-канали, не створюють правильного уявлення про цей спорт. Людина, яка бере інформацію з цих джерел, як правило, ніколи не досягне ніякої форми взагалі. Саме за такого висвітлення цього спорту, коли я приходжу в зал, я бачу, що дев'яносто відсотків людей, якщо не більше, страждають повною хуйньою. Вони витрачають свій час, сили, а те, за чим вони прийшли за гарним тілом, вони не отримують. Тому що, якщо ми говоримо про бодібілдинг, побудова гарного тіла повністю будується на використанні фармакології. І якщо ви про це не говорите, якщо ви цього не знаєте, і ви починаєте займатися бодібілдингом, то ви витрачаєте час впусту. Ви, рахуй, просто б'єтесь головою об стіну, замість того, щоб займатися чимось корисним. Тому так, так як в Україні і в Росії немає людей, які змогли б відкрито почати говорити про використання фарми, я беру цю, якби, місію на себе. І буду поступово вчити людей. По-перше, агітувати за підхід використання фармакології в спорті. По-друге, вчити людей правильно її використовувати. Тому що фарма – це не мінеральна вода, її потрібно вміти в себе вливати. Навіть якщо ви неправильно вливаєте, ви, в принципі, нічого поганого собі не зробите, але все ж таки, використовуючи більш правильний підхід до прийому фарми, і результат у вас буде краще, і все у вас буде краще, ви будете розуміти, що ви робите. Тобто винні в тому, що в залі дев'яносто людей долбойоби, по-перше, засоби інформації, які освітлюють тему бодібілдингу, по-друге, самі спортзали. Чому спортзали? Тому що спортзали продають, продають абонементи. Їхня задача просто, щоб людина прийшла в зал і була в залі. Самі спортзали нічого не вчать. А мали би вчити, тому що, знову ж таки, форма будь- в будь-якому спорті, ну, який будує тіло, тобто в бікі, в бікіні, в бодібілдингу, в бодіфітнесу, просто фітнесу, вона, форма будується на знаннях. Не важно, що ти робиш, важно, що ти знаєш. Якщо ти знаєш правильний підхід, то ти зробиш гарну форму. Не знаєш правильний підхід, не зробиш гарну форму. А фітнес-клубам на це, грубо кажучи, насрати. Їм головне поставити тренажери, запустити е, людей, і щоб люди в тих тренажерах щось робили. Я взагалі е, мрію про таку штуку, як бодібілдинг-клуб. Це будуть спеціальні спортивні заклади, е, зроблені на зразок радянських секцій, типу секція боксу, секція важкої атлетики. А це буде свого роду секція бодібілдингу, де людина буде зразу приходити, і перед нею якби тренер або сама секція буде ставити ціль – добитися результату в побудові свого тіла. Тобто ти приходиш, і ти що починаєш робити? Ти починаєш будувати тіло білдера, тебе вчать це робити, вчать харчуватися, вчать тренуватися і вчать ставити фармакологію.
Якщо ти косиш, то тебе виганяють нахуй, і ти піздуєш в простий фітнес-клуб, і там далі дрочиш. Отакий підхід самий правильний. Якщо створять такі центри, в яких будуть вчити харчуватися, тренуватися і ставити фарму, то буде заєбісь. Якщо будуть далі такі от фітнес-клуби, які продають просто абонементи, тоді буде все так, як зараз є. дев'яносто відсотків людей, які витрачають свій час і свої гроші впусту. І я з часом хотів би відкрити такий бодібілдинг-центр. І в якому були б не тільки чоловіки, але, але й жінки. Щоб людина, яка приходила, зразу хотіла зробити собі класну, офігенну форму. І якщо людина приходила в той бодібілдинг-центр і сказала би, мені потрібно живіт скинути, або там трошки біцепс підкачати, щоб його просто туди не пускали. Щоб зробити певний фільтр між бодібілдинг-центрами і фітнес-центрами, між тим, що приносить явну користь, і тим, що робить е, тільки, е, тільки, як би це сказати, ілюзію того, що ти щось робиш корисне. Отак от. Я зараз йду в Спортлайф. Спортлайф – це якраз фітнес-центр. Місце, де, де багато людей займаються хуйньою. Це про підход до бодібілдинга. Тобто, ще раз, я агітую за фармакологію, за фармакологію з першого дня. Ем, я агітую за те, що фармакологію потрібно вміти приймати, і потрібно розбиратися в цьому питанні, якщо ви хочете зробити гарне тіло. А тепер ще окремо хочу поговорити про фармакологію, про те, чого вона зараз заборонена, і про андеграунд. Моя особиста думка, чому фармакологія заборонена. Тому що це, тому що це прибуткова галузь. Фармакологія займає мало місця, на ній велика додана вартість, на неї є постійний попит. Люди, люди розуміють, що без фармакології форму, ну, люди, які приймають фармакологію, розуміють, що без неї форму не зробити. І тому в будь-якому випадку, яка б ситуація в країні не була, яка б ситуація в їхньому сімейному бюджеті не була, вони будуть знаходити гроші на фармакологію, ну, якщо вони хочуть займатися далі спортом. Тобто це прибуткова галузь. А держава уважно слідкує за всіми тими галузями, де можна зробити прибуток. І коли держава побачила, що існує така галузь, де люди заробляють гроші, вона вирішила її, можна сказати, підім'яти під себе. І підмінати можна двома способами. Або вводити офіційне законодавство, яке регулює обіг в цій галузі, типу як акцизні марки в алкоголі, або м, певний податок на продаж сигарет. Це офіційне якби підминання під себе. Є неофіційне під, підминання під себе, коли ви просто забороняєте галузь, і люди, які контролюють цю заборону, певні органи, мають з цього, ну, гроші. Це моя така думка. <clears throat> Так як офіційно, е, офіційно підім'яти під себе цю галузь не можна було, <clears throat> вони вирішили просто її заборонити і варитись на тому, щоб, ну, щоб одні люди, наприклад, кришували людей, які торгують фармою, а інші люди, наприклад, накривали людей, які не кришовані, і збивали з них бабки. Я думаю так.
Е, а чому не можна було легалізувати це і, наприклад, пустити фарму по аптекам, різні, різні, ну, різні фірми, різні, різні бренди в Україні? Та не тільки в Україні. Ми говоримо зараз про Україну. Тому що навіть якби фарму легалізували, виробники фарми не почали би, не почали би ем, заходити на офіційний ринок. Чому? Тому що коли ти починаєш офіційно сертифікувати лікарський засіб, на офіційну сертифікацію це дуже велика кількість грошей. І це займає багато часу. Тобто виробники фарми певний час би не отримували б гроші. Плюс попали б в великі суми на сертифікацію. Плюс ціни б на фарму виросли, так як вони б офіційно платили за завоз фармакології, за розтаможку, платили би додатково, ну, оплачували б, якби люди, які купують фарму, ще оплачували б маржу, яку, яку заробляє аптека. Тобто ми мали б зараз приблизно те саме, що маємо з омнадреном. Якщо на чорному ринку сус можна купити там за п'ятсот-шістсот гривень, десять кубів, то омнодрен в аптеці зараз коштує тисячу гривень. Тобто це виробникам самої фармакології було невигідно. Вони б ніколи не пішли б на легалізацію, навіть якби її дозволили. Або навіть якби деякі фірми пішли б на легалізацію, все одно був би чорний ринок. Тому що люди, самі люди не хотіли би платити за розтаможку, за різні податки, за продаж. Ну, краще купити по чорному і зекономити на цьому гроші. Тому і держава побачила, що легалізувати це не варіант, це невигідно. І просто заборонила цю галузь. І на цьому почали варитись не тільки там люди, які мають відношення до спорту, типу тренерів і так далі і тому подібне, а й почали заробляти гроші е, е, правоохоронні органи і люди, які мають до цього відношення. Все, все дуже, все досить просто. А, так, тепер про сам андеграунд, який зараз є у нас на ринку. Зараз постараюсь коротко поговорити, бо мені тримати руку дуже і дуже напряжно і ходити по цьому лісі. Е, якість андеграунду е, залишає бажати кращого. Е, багато препаратів, знову ж таки, не доливають, заміняють препарати і так далі і тому подібне. Але можна навчитися, як правильно ідентифікувати якісний препарат від неякісного, недолив від налива і заміну від незаміни. І я теж цього буду поступово людей вчити, щоб люди не дали виробникам андеграунду найобувати себе і там впіхувати замість, наприклад, там, не знаю, тренболона, якийсь тестостерон розбадяжений з тренболоном, або замість мастерона, тестостерона пропіонат, який набагато дешевше, ніж мастерон. Тобто, як я цю всю ситуацію бачу, андеграунд він є і буде, і з цим нічого не зробиш. Потрібно просто навчитися вміти з ним взаємодіяти. Тобто ясно знати, як його купувати, де його купувати, як відрізняти підробку від підробки. Якщо вам втюхали підробку, знати, як аргументувати і виїбати свого постачальника за те, що він втюхав вам хуйню.
Е, значить, це все поступово я буду розповідати. Значить, який висновок? Що я буду робити на Ютубі? Я буду агітувати за прийом фармакології, за правильний підхід до прийому фармакології і за те, щоб люди могли ідентифікувати, яку фарму потрібно купляти, яку не потрібно, як визначати підробку від непідробки, щоб виробники андеграунда не наварювались на вас і не втюхували хуйню. Ну, я думаю, такий от підхід буде самий правильний до бодібілдингу. Я надію, що ті люди, які будуть мене слухати, я навіть не надіюся, впевнений, вони будуть мені вдячні за те, що я роблю. Фух, я заїбався, у мене затекло плече. А, наступне відео буде через тиждень. Тему відео ще не знаю. Подумаю по настрою. Все, до зв'язку, я піздую в зал. Давайте.